Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Ну що, сьогодні в нас чергове відео на тему Reels, і сьогодні я дуже хочу з вами поговорити про антитренди Reels. Хто пропустив, на моєму каналі вже вийшло відео про тренди Reels, тому обов'язково перед тим, як дивитися це відео, подивіться його. Так у вас складеться цілісна картинка, і ви зрозумієте всю суть, яку я хотіла до вас донести. Зараз коротенько представлюсь, мене звати Олена, я експерт з просування монетизації соцмереж завдяки особистому бренду. Зараз я активно росту завдяки Reels, і в мене навіть є цілий продукт курс по Reels, де я передаю свою методологію і ділюсь своїми знаннями. Завдяки Reels я набрала плюс 6 тисяч підписників, абсолютно безкоштовно, органічно свій блог, і моя аудиторія продовжує рости завдяки Reels органічно. Тому кому цінно і важливо, обов'язково переходьте за посиланням внизу, там будуть всі деталі про курс. І так, про що сьогоднішнє відео? Як я вже сказала, антитренди Reels. Дуже важливо розуміти, що насправді Reels – це дуже крутий метод просування, і він абсолютно кожній людині, яка просувається через Instagram, хоче масштабуватися через Instagram, рілси потрібно опанувати. Це насправді дуже крутий інструмент, який допомагає органічно рости своїй аудиторії, відповідно в клієнтах, відповідно в доході з блогу. Тому це просто must have, якщо ви хочете не вкладати гроші в рекламу, а органічно рости завдяки інструментам, які дає сам Instagram. Тому давайте сьогодні переходити до антитрендів Reels, тому що насправді я виписала прям цілий список, що вже давно не працює, що не варто використовувати в своїх рілсах, якщо ви хочете завдяки ним рости, і які рілси вже давно вийшли з моди, скажімо так, на які варто навіть вже не звертати увагу, тому що це не працює, такі відео не виходять у рекомендації, відповідно, не приносять вам нових переглядів і нових підписників в блог. Зараз ми перейдемо до суті, але ще нагадаю, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, також на мій Instagram, там я ще частіше, ще більше даю цінної корисної інформації. Також в мене є телеграм-канал, де я часто записую круті подкасти і важливу цінну інформацію для багатьох на тему соцмереж і не тільки. Зараз я повертаюся в YouTube і буду старатися регулярно знімати багато крутезного контенту для вас, тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І так, антитренди Reels 2024. Що точно не треба знімати, якщо ви хочете рости завдяки Reels. Перший антитренд – це штучне освітлення і оцей, знаєте, фон кольоровий на фоні. Тут десь прикріплю приклади, щоб ви просто розуміли. Чесно, я ні разу не бачила, щоб такі відео супер сильно вилітали в рекомендації, можливо, в когось вони і працюють, але в мене, чесно, ці відео вже асоціюються з якимись продажними відео, експертами, які зараз мені будуть продавати. Вже в мене як банерна сліпота, тому що дуже багато експертів знімають конкретно в такому форматі свої рілси, і я просто свайпаю ці формати. Ну, тобто, насправді, реально, я не зупиняюсь на цих рілсах, вони мені не потрапляються в рекомендаціях, я не бачу, що вони набрали велику кількість переглядів, але люди чомусь все одно продовжують це знімати. Тому, будь ласка, не знімаємо більше таких рілсів. Якщо вам відгукується такий стиль, окей, але якщо ви питаєте мою думку зі сторони, думку людини, яка набрала завдяки рілсам 6 тисяч підписників і продовжує органічно рости в підписниках у своєму instagram. Мої рілси регулярно виходять на нову аудиторію і приносять мені підписників. Якщо ви питаєте мою думку, то я, чесно, не рекомендую робити такі відео, тому що вони мене, чесно кажучи, вже відштовхують. Я просто, знаєте, як реклама. Воно мені вже здається, що це реклама, я просто його зразу свайпаю і йду дивитись далі якийсь природніший, цікавіший контент, який мені більше відгукується по ідеї, концепції і формату зйомки. Другий антитренд – це експертна експертність, коли кожен рілс продає, коли кожному рілсі кейси, якщо не кейси, то відгуки, якщо не відгуки, то помилки, якщо не помилки, то топ-5 порад. Чесно, просто скажу, я сама коли знімала такі рілси, тобто це все теж мій досвід, я теж це робила, тестувала, і в мене рілси абсолютно не виходили на нову аудиторію, там максимум було 2-3 тисячі переглядів, це вже було добре. Такі рілси не працюють. Коли заходить наш блог, звісно ж, її цікавить якась експертність, користь, тема нашого блогу, але крім цього, її цікавить те, яка ми особистість. Тому я казала вам подивитися перше відео про тренди Reels, тоді ви все зрозумієте, вам повністю складеться пазлик. Люди зараз підписуються не лише на користь, але і на людей. Для того, щоб людей втримати в блозі, це потрібно вже прям постаратись, тому що зацікавити якоюсь корисною плюшкою – це одне, але зробити так, щоб людина на вас була підписана довго, роками слідкувала за вами, любила вас, щоб у вас були класні взаємовідносини, конект, зв'язок з вашою аудиторією, тут вже потрібно нормально так працювати над особистим контентом, особистим брендом, лайфстайлом в своєму блозі. Тому, будь ласка, не знімайте кожного дня контент експертний і корисний, тому що він тяжкий для людей, для сприйняття, він заставляє людину напружуватись. Якщо кожного разу, коли людина буде заходити на ваші рілси, на ваш контент і буде бачити там лише корисний контент, від якого вона втомлюється, в неї вже буде асоціація з вашим блогом, що там, о, там зараз буде тяжко, там зараз я втомлюсь, там зараз буде суцільні продажі або суцільний корисний контент. Я хочу просто потупити в instagram. Це насправді всі звичайні люди живі, які заходять в instagram, вони просто заходять потупити, отримати якусь емоцію, дофамінчик і піти далі робити свої справи. Ніхто не йде з ціллю купити ваш продукт. Якщо ви вмієте класно доносити цінність свого продукту, звісно, що вони його куплять, якщо він їм потрібен. Але це не є першочергова ціль людини зайти в instagram. Згадайте себе, ви заходите реально в instagram, щоб щось купити? Дуже і дуже рідко. Тобто ви купуєте щось, якщо у вас вже є така потреба, якщо людина вам відгукнулася, вам зайшов експерт, тоді ви купуєте. Але якщо всі одиниці контенту продають, я просто проходила таке навчання, де мені сказали так робити, і це, по-перше, вимучує вас як експерта, як особистість, яка веде блог, тому що все ж таки блог – це все ж таки в першу чергу про людину, а не про корисну користь продажі. І це вимучує людей. Вони просто перестають реагувати на ваш контент, перестають вас дивитися, відповідно, з часом просто відписуються. І всі ваші дії, які ви, і зусилля або гроші, які ви вкладали в рекламу для того, щоб людина вас знайшла, ви просто злиєте в, не хочу казати куди, тому що людина просто на виході від вас відпишеться. Тому зараз тотальний антитренд на експертну експертність. Я не кажу, що зовсім її забирати з свого блогу, просто дозувати. Дозований контент – це золота середина, це наше все.
Тому, будь ласка, перестаньте пилити кожного дня корисні рілси, бо це реально відштовхує, починає вимучувати людей, а на гіршому випадку дратувати. Так? Тому ми точно цього не хочемо, тому, будь ласка, відходимо від цього в наших блогах. Наступний антитренд – це однотипний контент. От дуже багато я бачила блогів, по-перше, які, наприклад, тут притримуються одного формату. Знову ж таки скажу, це на своєму досвіді, я теж так робила. Мені так було найпростіше, але зараз я активно стараюся комбінувати, поєднувати різні види контенту, щоб люди просто не втомлювалися, щоб їм не було скучно. Бо насправді однотипний контент не лише скучно дивитись людям, але скажу вам, як креатор і людина, яка створює контент, це і скучно робити. Тобто я сама бачу, якщо я кожного разу використовую якісь нові ідеї, цікаві використовую тренди, щось, що я ніколи ще не робила, мені навпаки цікаво. Така, о, цікаво. Я такого ще не викладала, цікаво, як воно спрацює. А коли ви викладаєте кожного дня, кожного тижня одне і те саме, наприклад, формат сторітелінгу, і у вас кожен день сторітелінги, де ви просто говоряча голова і щось віщаєте на якусь тему. Це реально набридає, воно просто приїдається, це знову ж таки включається банерна сліпота, і людина не має за що зачепитися увагою, вона просто це прогортує. Це я кажу, знову ж таки, з своєї призми, свого досвіду і з того, як я бачу, як я реагую на контент. Мені, як споживачу теж певного виду контенту, тобто я теж підписана на якихось експертів, блогерів, людей, лайфстайл профілі, які мені цікаві чимось. І я аналізую, чому вони мені цікаві. І я розумію, що там просто постійно різний контент. Люди експериментують з форматами, експериментують з видами, з подачами. І, знову ж таки, це те, що я продаю на своїх курсах по Reels, на своїх навчаннях, продуктах, тому що це насправді win-win situation, тому що і людям цікаво вас дивитися, і вам цікаво робити цей контент. Тому, будь ласка, не зациклюємось на одному виді формату контенту. Це не то щоб антитренд, це антирекомендація, тобто так ніхто не робить. Якщо ви бачите, що людина росте завдяки Reels, то це, скоріше за все, через те, що вона постійно вдосконалюється і пробує щось нове. Тому, будь ласка, перестаємо зациклюватись лише на одному форматі, експериментуємо, створюємо нове, включаємо цього собі креатора внутрішнього і робимо цікавий контент так, щоб людина, яка на вас підпишеться сьогодні, вона кожного дня і з сьогоднішнього дня спостерігала за якимось новим контентом. Я не кажу, що потрібно так публікувати Reels кожного дня, про це теж ми детальніше на курсі будемо розмовляти, тому що це теж міфи. Я, до речі, маю ще теж зняти міфи, відео про міфи в Reels. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам буде актуально, цікаво. Ось, тому що дуже багато є міфів навколо Reels, всі, типу, хочуть навчитися їх знімати, ніхто не розуміє, як точно працює, як правильно, як неправильно, чи треба робити так, чи не треба робити сяк, чи треба хештеги, чи не треба хештеги, чи має значення геолокація, чи ні. Коротше, насправді міфів дуже багато. От напишіть, будь ласка, все, що ви думаєте про Reels, можливо, теж з ваших коментарів я зроблю додатково, ну, я просто зрозумію, які у вас є міфи в голові, бо в мене є якісь там 5-10 пунктів є, але, можливо, ви мені накидаєте ще якісь варіанти, що я доповню цей список і зроблю прям крутезний випуск конкретно про міфи в Reels.
Бо, кажу, це така тема, яка дуже зараз популярна, всі хочуть розвиватися завдяки Reels, але ніхто не розуміє, як, що почати. Тому я тут, тому я знімаю для вас це відео, тому я створюю всі свої продукти, щоб людям допомогти нарешті опанувати цю сферу і просто мати вже з нею спокій, <laughs> так як це сталося зі мною. Я сама дуже довгий час вникала в Reels, думаю, боже, чого вони не працюють? Ну вони всіх працюють, тільки не в мене. Але просто як виявилось потім, я просто робила неправильні дії, а які правильні дії робити, кажу, я знову ж таки даю на навчання. Наступний антитренд – це відео з деталями. Насправді це дуже легкий вид контенту, ви просто підзняли якісь, знаєте, там, не знаю, кусок свічки, кусок машини, кусок якогось сніданку, виложили це в Reels і все. Насправді це антитренд, тобто зараз, як я вже сказала раніше, тренд на особистість, на особистий бренд, на людину. Тому що, дивіться, в принципі, блог – це про людину. Це майже завжди про людину. Звісно, є там якісь блоги ноунейми, без людини, без персонажа, так, наприклад, з одягом або ще якісь. Але в цілому ми люди, і ми любимо спостерігати за іншими людьми. І якщо ви знімаєте рілси з детальками, там, так, не знаю, наприклад, от, свічка або стакан води, в яку наливається вода, і на нього накладаєте текст, то, повірте мені, ці відео наберуть набагато менші перегляди і охоплення, ніж відео, на яких будете ви з тою самою водою. Це вже така внутрянка мого курсу, але насправді це дуже важлива інформація. Зараз дуже важливо самим появлятися у своєму блозі, тому що ваше лице – це теж ваш особистий бренд. Ви запам'ятовуєтесь людям, до вашого обличчя конкретно формується лояльність, довіра, впізнаваність, так, тому так важливо появлятися своїм лицем в своїх рілсах. І зараз конкретний антитренд на детальки. Ну, тобто, я думаю, що помічали, що дуже рідко коли рілси з детальками виходять в рекомендації. Ну, принаймні, в мене був такий досвід, тобто я прям робила перевірочку, я зробила рілс, де тільки детальки, мене немає, потім зробила рілс, на якому є я, і той рілс, на якому є я, мінімум в 2 рази набирали більше переглядів і охоплення. Тому візьміть собі це на заміточку, перевірте вже навіть зараз свої рілси, чи там є ви на всіх рілсах, чи ви там тільки детальки якісь знімаєте, або там, не знаю, природу. І це вже вам знак від Всесвіту, від мене, вам подарунок. Рекомендація – це почати знімати себе. Я знаю, що це не всім подобається, я сама дуже довго до цього йшла, мені завжди було простіше зняти якусь детальку, ніж себе. Але коли я почала виходити з свої ракушки, більше проявлятися, знімати себе на відео для Reels, для YouTube, Reels почали набагато більше набирати переглядів і охоплення, і це мені дало дуже крутий результат в підписниках, в переглядах, охопленнях рілсів. Тому, будь ласка, перестаємо знімати просто детальки, просто природу. Я думаю, ви навіть помічали, що часто, часто бувають, ладно, я згадала, рілси, які виходять в рекомендації, де немає людини, лише деталька, а там завжди, знаєте, якась просто мотивашка. Там сьогодні найкращий день для змін, немає кращого моменту, щоб почати щось, окрім моменту зараз. Звісно, такі рілси можуть залітати тільки тому, що таку фразу люди просто репостять своїм друзям, так, і це відео віруситься. Але це відео не формує особистий бренд. Тобто людина, яка знімає цей рілс, там, як правило, в неї всі такі рілси, і ти навіть не знаєш, як виглядає ця людина. Це просто, скоріш за все, якийсь паблік, так, який просто веде блог на тему мотивації і За рахунок цього просувається. Тобто, дивіться, в цілому це має місце бути, але якщо ви в мене і дивитесь це відео, скоріш за все, ви хочете проявлятися через блог, ви хочете формувати особистий бренд, ви хочете медійності, впізнаваності, рости в підписниках і не лише просто там набрати цифру, а щоб це прям була лояльна, класна аудиторія, впізнаваність, популярність або хоча б щось з цього. Тобто для цього всього потрібно ваше лице. Так? Тобто свічка свічкою, але якщо свічку буду продавати я, це вже буде свічка з моїм брендом. Так? Тобто це вже буде зовсім інша енергетика в цій свічці. Я надіюсь, ви це розумієте. І насправді зараз дуже сильний тренд на особистий бренд. Тобто навіть, от, не знаю, дружина Джастіна Бібера, вона створила бренд блисків, і всі купують ці блиски чисто через це, що вони її. Це бренд, особистий бренд, який продає потім якийсь продукт, наприклад, блиски для губ. Так само може бути бренд, який продає свічки, людський бренд, так? Не знаю, наприклад, я. Або може бути бренд, який продає меблі. І набагато більше будуть купляти ті речі, які є авторські, в кого є автор, персонаж, особистий бренд за цим, ніж просто, наприклад, ліжко. Так? Ви будете купляти більше просто ліжко чи ліжко, не знаю, Кайлі Дженнер. Ну, типу, це такий просто банальний приклад, звісно, ліжко не всім потрібно, тим більше ліжко Кайлі Дженнер. Але я розумію, що, наприклад, я думаю, ви розумієте, що ліжко, яке просто в магазині нічиє, його куплять за 5 тисяч гривень, а ліжко Кайлі Дженнер, якщо якийсь є фанат її, які би хотіли мати, наприклад, конкретно її якусь річ, в даному плані ліжко, не знаю, щось мені, наприклад, прийшло ліжко, не суть, то вони будуть готові купити це ліжко і за 5 тисяч доларів, і за 50 тисяч доларів, може і за 500 тисяч доларів, так? Так працює особистий бренд. Це вам мотивація і знак від Всесвіту від мене, що потрібно прокачувати свій особистий бренд, якщо ви досі про це не думали і не хотіли цього робити. Я трошечки вже пішла в іншу сторону, але суть ви зрозуміли, так? Тобто зараз тренд на особистий бренд, на особистість в блозі. Останній антитренд на сьогодні – це відео без сенсу. Я це називаю естетичні відео, де просто нарізочка, так, це може бути навіть людина, але це нарізочка там трошечки взуття, трошечки одягу, трошечки лиця, трошечки я десь там йду. Я сама знімала такі відео, і вони мене ніколи не заходили. Тобто, дивіться, знову ж таки, якщо ви вже подивились відео про антитренди, супер, якщо не подивились, то поверніться і подивіться, бо ви зрозумієте тоді, чому я говорю зараз те, що я говорю. Такі відео мають місце бути, якщо вони все одно передають якусь атмосферу. Тобто, якщо це, наприклад, передягашка, ви можете передати атмосферу того, як ви одягаєтесь, і написати якийсь текст там «давайте сьогодні з вами зберемось на вечірку». Так? Це вже якийсь передає сенс. Це вже набагато краще, ніж просто відео з передягашкою, який, ну, просто тупо ви вдягаєте одяг, і це нічого за собою не несе. Точно так само ви можете, не знаю, зробити відео нарізку з сім'єю і нічого не написати, і типу це відео просто, ну, просто нарізка, так? Воно без сенсу. А якщо ви, наприклад, на нього накладете текст і там скажете: «Пов, твоя найбільша цінність в житті – це сім'я». Так? І тоді нарізка з вашою сім'єю – це вже набагато крутіше. Це, по-перше, передає атмосферу ваших сімейних цінностей і того, як ви проводите разом час. По-друге, ваші цінності як особистості це передає. Ну, я думаю, ви зрозуміли на такому простому прикладі, що Відео без сенсу давно не працюють. Тобто є люди, які продовжують знімати просто статичні відео, ну, тобто це ваша справа, ви можете продовжити це робити, але якщо ви запитаєте мою думку, як би я рекомендувала робити, це по-любому передавати якусь атмосферу і навіть для себе дати відповідь на питання, а що я зараз хочу донести, а який сенс цього відео, що має зробити людина, коли вона передивиться це відео, що має зрозуміти про мене, чи про мою особистість, чи про моє життя, чи про мою експертність людина, коли вона подивиться це відео. І повірте мені, коли ви включите таку саму рефлексію, ваші рілси набагато будуть крутішими і яскравішими. Тобто, якщо ви не тільки включите цю рефлексію, а почнете це все застосовувати на своєму блозі, повірте мені, ваш блог буде дуже крутим, цікавим, і він буде завжди викликати емоції, він завжди буде відкликатися людям, і люди будуть на нього реагувати. Відповідно, ваша аудиторія буде рости, перегляди будуть рости, охоплення буде рости, і все у вас буде супер-пупер. На сьогодні це все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Тут багато цінності, користі, яку я даю просто вам, так? Бо мені хочеться з вами ділитися, мені хочеться допомагати людям. І найкраще, найцінніше, що ви можете для мене зробити, це поставити лайк під цим відео, написати коментар для того, щоб я бачила ваш зворотній зв'язок. Це дуже мотивує мене знімати більше таких відео. В ідеалі, звісно, зробити репост собі сторі з відміткою і написати: "Вау, яке класне відео, як воно змінило моє життя". Це прям мені дуже цінно і дуже важливо. Я завжди це все дивлюсь, завжди стараюсь репостити, тому це найкраще, як ви можете мені подякувати. Знову ж таки, хотіла нагадати для всіх бажаючих, що зараз в мене триває набір на курс по Reels. Хто хоче прокачати свої знання в рілсах, вирости в охопленнях, навчитися набирати аудиторію з Reels, зрозуміти нарешті, як працюють рілси, що реально важливо, що треба враховувати, що просто міфи і цього не треба враховувати, це не важливо, це не має значення. Тоді всіх чекаю на своєму курсі по Reels, який стартує досить скоро. Всі деталі будуть під цим відео. Всіх бажаючих чекаю, тому що дійсно даю завжди дуже багато цінності і користі. Тому якщо ви готові працювати над своїми рілсами разом зі мною, всіх буду дуже-дуже-дуже рада бачити. Всіх обняла, всіх поцілувала і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!